Привіт всім! Сьогодні 29 липня. Бджоли активно працюють на соняшнику, цвіте він далеко не перший день. Цілу добу йшли сильні дощі. Почалися з минулої ночі, потім ще цілий день. В основному тоді бджоли сиділи в вуликах, а сьогодні потепліло і пішли в роботу. Сьогодні подивлюсь, що робиться у вуликах. Перший буду перевіряти ось цей. Тут один 300-й корпус і магазин. Магазин поставився заранше, перед тим як зацвів соняшник. Була зміна погоди, можуть бути трошки злі. Працюють в магазині, вже на край вийшли. Але мене більше цікавлять зараз середні рамки. Зараз відкрию і включусь. Ну, приблизно зараз ось така ситуація. У всьому магазині є бджоли. Працюють добре. Зараз витягну рамку і хочу побачити, яка вона, наскільки вони її відстроїли, залили медом. Можливо, сюди потрібно накинути ще один магазин. Цей поставлю наверх, а новий поставлю між корпус і магазин. Ну, між цей. Ну, ось так виглядає рамка в магазині на 29 липня. Відкачувати я не спішитиму, нехай вони його допечатають. Більш за все, зараз подивлюсь ще крайню рамку. Якщо вона також повна, то буду накидати їм ще один магазин. Так, це у нас передостання рамка. Ну, вона майже і повна, але ще не запечатаний мед. Тільки почали щось ось тут з краю. Ну і крайня рамка. З однієї сторони є і мед. Можна сказати, що вона відбудована практично повністю. А з другої сторони вони ще не відбудували вощину. Тому зараз все ж таки ще загляну з цієї сторони. Ось передостання рамка з правого боку. Вона повна.
Але мед ще не зрілий. Ця сторона якби вже і запечатана, а з цієї ще багато незрілого меду. Тому до відкачування ще, думаю, трошки потрібно почекати. Ну і ось крайня з цього боку. Також ще є що відбудовувати, є куди складати їм мед. Де зараз покажу, якщо буде видно. Ага, вон видно. Пощіпляли вони магазинні і рамки з гнізда. Так, ну на середині тут уже рамки повні. Можна сказати, готові до відкачування. Тому, якщо залишається тільки в двох крайніх рамках місце, я думаю, є сенс підставити їм ще один магазин. Ну, скільки наносять в нього, вже скільки й буде. Зустрічав вчора інформацію в групі в Фейсбуці. Соняшник, який цвіте пізніше, гірше виділяє нектар. Ну, не знаю, ось дощ пройшов. І бджоли дуже активно мотаються. Думаю, нормально він виділяє. Можливо, менше. Але бджоли з відрами не літають, тому що зможуть принести, та й буде. Зараз підготую сюди магазин і буду накидати між корпус і цей магазин. І нехай працюють, щоб їм не було тісно, було куди зложувати нектар. Все, магазин тут. Зараз знімаю цей і підкидаю між них новий. Ось так сім'я виглядає під магазином. Повне гніздо, там і меду, дивлюсь, багато. Зараз накидаю магазин. Все ось так. І тепер ставлю їхній магазин назад. Але трошки вище.
Ну і все, тепер ось так виглядає цей вулик. Є куди їм тепер тягнути мед, бо там залишалось небагато місця. І зараз перевірю це цьогорічний рій, але в них чомусь пропала матка, і в них був маточник. Навіть декілька. Я думаю, що вже повинна була вийти і, можливо, вже й облетітись. Зараз перевіримо. Ось так він виглядає. Зверху дивлюсь, що є і повні рамки. Не знаю, як тут з розплодом. Потрібно перевіряти, чи є вже в них мамка. Потрібно витягти якусь із середніх рамок. Так, рамки повні меду, ще не зрілий. Трошки почали печатати поверху. Є маточник, але він розгризений із боку. Ну, значить, з іншого вийшла матка раніше. Але дивлюсь, як без розплоду, то працюють взагалі добре. Ось передостання рамка з правого боку, то вона ще не повна, ще навіть не повністю збудована, тому, мабуть, все ж таки спішити підставляти їм ще одну рамочку, я не думаю, що є сенс. Я думаю, якщо вони доведуть до правильного стану мед, краще відкачати навіть пару рамок, потім докачати, щоб просто їм було місце на розплід. Ну, можливо, там 3 рамки. Це вже по обставинах. Бо зараз розширю, матка почне відкладати яйця, їм потрібно гріти розплід, будуть не справлятись. Краще почекати, вони доведуть до правильного стану нектар, коли він уже стане зрілим медом, і потім відкачати декілька рамок, щоб їм було місце. А потім уже по фінішу соняшника вже видно буде, скільки відкачати, скільки залишити. Так, а ось і крайня справа рамка. Вона ставилась раніше, і вона прям повна-повна меду. Тут уже трошки є запечатаного, але все ще буду чекати, щоб він був повністю зрілий. Одного разу я відкачував трошки раніше, ніж потрібно, і мені не сподобалось взагалі. Тож цей рік буду чекати повністю, поки запечатають, і тільки потім відкачувати. Все, закрив вулика. Нехай собі працюють. Матка в них з'явилась, але ще не плідна.
Сподіваюсь, що влетиться. І все у нас буде добре. Хочу ще подивитися один вулик, в якому живе відводок. Перший раз я в цьому році зробив відводка і зробив його на стару матку. Одного робив, правда, на маточник, а цього на стару матку. На стару матку сподобалось набагато дужче. Дивіться, як вони мотаються. Відводок робився після акації і доволі гарно розвинувся. Але до нього, коли я зазвичай просився в гості, то він чомусь був трошки злий. Ага, вони й сьогодні не дуже такі. Гості не ждуть. А, ну тут видно, що місце ще є. На крайній вуличці ще не так багато бджоли, середні там точно знаю, що повні. Магазин ставився з вощиною, то тут вже відбудовані стільники. Добре, тоді не буду їх дуже й драконити. Нехай працюють. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк та підпишіться на канал.